Як відключення світла впливає на ваше повсякденне життя?
Негативно.
Чому не
Чому? Тому що нема змоги планувати своє повсякденне життя, навіть там такі прості речі, як прання, приготування їжі, або коли там у кого маленькі діти, догляд за ними теж потребує цього, тому це дуже ускладнює наше повсякденне життя.
Негарно.
Складно, не встигаєте.
Як
А як пристосовуєтесь до відключень світла? Можливо, там павербанки якісь купили собі?
Да, есть.
Все вже підготували?
Ну, так, немножко.
А чим займаєтесь, коли світла немає вдома?
Читаю.
Впливають, уроки не можу проводити. Інколи тепла немає. Вже пристосувалась за ці роки.
Дуже впливає <laughs> насправді. Дискомфорт стає у побутових якихось моментах. Тобто, наприклад, там ти йдеш на роботу, ти не можеш комфортно зібратися, не можеш попрати речі, наприклад. Тобто якісь більш битові саме моменти напрягають.
А чи є у вас тепло, коли відключають світло?
Так, є. Інколи, коли глобально вимикали там по двоє суток, не було взагалі. А коли ось такі по графікам, то взагалі є. Ну, в мене міське тепло.
У меня пенсионер, мне 65 лет. Сильно не впливает. Не всегда. Иногда нет светла, светла нет и нет тепла.
Складніше навчатись.
Ми малюємо, тому дуже багато
Потрібно саме світло, Не потрібна електроенергія, потрібно саме просто світло.
так.
Я уже привыкла, если честно говоря. Меня просто целый день дома нету. Я прихожу, ну, конечно, оно, ну, как влияет. Вот. Спокойно ничего нельзя сделать, рассчитать, особенно если они без графика выключают. У нас АГВ свое. И от газа, слава богу, хоть не от электро, а от газа. Тепло, слава богу, <laughs> есть.
Звісно, впливає. Я працюю, і коли повертаюся додому, то не завжди виходить приготувати вечерю або поїсти.